Дизельний мотоблок потужністю 6 кінських сил. На дану модель встановлено класичну систему фільтрації для даного типу двигунів. Це масляна ванна. Запуск двигуна відбувається вручну. Мотоблок має ось такі 10-дюймові колеса. Замість них ставиться фреза, яка йде в комплекті. Мотоблок має повітряно-примусову систему охолодження. Також із приємного дана модель має і вал відбору потужності. Пару слів про безпеку. Мотоблок має ось такий аварійний вимикач. Якщо ви десь перечепилися, щоб мотоблок не наїхав на вас, легенько відпускаєте, і мотоблок блокується. Загальна кількість передач мотоблока 3, 2 вперед, 1 назад. Зазвичай перша передача є робочою. Паливний бак мотоблока має ось такий вигляд. Відкривається він і закривається дуже легко, має звичайну кришечку, зручну для всіх. Також можете помітити, що тут присутній і фільтр для того, щоб якісь непотрібні частки не потрапляли у паливо. Також для всіх мотоблоків у нас присутнє і додаткове обладнання, наприклад, ось такі картоплекопалки. А для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви бачите під цим відео.